ВБИВСТВО НА ВІЙНІ. Дивіться, прийде військовий з війни, який вбивав, реально вбивав. Ну, вбивав, чому? Бо захищав. Але вбивав. А п'ята заповідь каже: не вбивай. І він приходить до вас і каже: я ж вбивав людей. А ви кажете: ні, ти не вбивав, ти захищав. Він каже: слухай, <laughs> я розумію, що я захищав, але я вбивав. То я порушив п'яту заповідь чи не порушив? Я пам'ятаю, як до мене приходив, ну, два останніх військові, які були в штурмових військах, які він мені розказав про один вихід, то він каже: я забрав життя хіба семеро людей. Це один вихід мій на позицію, а я вже, каже, воюю 3 роки. То він каже, можете собі уявити, скільки людей я вже ліквідував. І тому питання, він вбивав чи не вбивав? Вбивав. То це гріх чи не гріх? Є певні речі, які не можна пояснити чорне і біле. Правда? Тут треба показувати. Бог виводить ізраїльський народ з Єгипту. Пригадуєте? І під час тих 40 років Бог дає декалог, тобто 10 заповідей. 10 заповідей – це моральний кодекс, на чому побудована люба конституція любої країни, і в тому числі України. Що це таке моральний кодекс? Це означає, що врегулювання суспільних відносин. Щоб ми розуміли, як ми, як люди, маємо робити, а як ми, як люди, не маємо робити. Тобто ми определяємо, що є добро, а що є зло. Так чи ні? Тому там було написано: не вбивай, не чужолож, не кради, не, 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 не. Бог сказав: не вбивай. Пригадуєте, п'ята заповідь. Потім, коли Мойсей виводить ізраїльтян, на них в пустині нападають такий народ, малакитяни називались. І вони хотіли знищити ізраїльський народ. Тому Бог каже до Мойсея: бери армію. А кого б армію? Бери тих всіх пастухів, які повиходили, рабів, ну, то не була армія. Дай їм зброю. А яка зброя була? Вони не були зброї. Візьміть якісь собі коп'я, зробіть з якогось дерева, так? І йдіть і знищіть ці народи, і я буду з вами. І вони йдуть і роблять це. То тепер питання. Вони вбивали їх? Вбивали. Почекай. Але Бог сам сказав: не вбивай. І тепер сам Бог каже до цього народу: ідіть і знищіть їх. То Бог сам собі суперечить? Бо більшість християн буде от стояти на цьому, от сказав Бог не буде, значить все, ну, почекай. Ізраїль постійно вів війни. Він постійно воював. То коли він воював, ну вбивали людей? Вбивали. То вони порушували п'яту заповідь чи ні? То чому Бог їх не карав? То чому Бог не казав, що вони порушили? Тому що існують певні правила. Правила війни і правила мирного часу. Це означає, якщо наш військовий зараз на полі бою, він виконує свій обов'язок, там діють правила бою. Воно не підлягає під заповідь «не вбий». Чи це розумієте? Воно підлягає під заповідь, якщо маєш можливість, збережи життя. Якщо маєш можливість бути милосердному, коли ти взяв в полон, будь милосердному. Отам інші правила діють. Ви це розумієте? Но в мирний час діє заповідь «не вбий». Ти не маєш права прийти до когось і забрати життя, бо ти так захотів. Тому в мирний час Бог буде судити по одних правилах, в час війни Бог судить по інших правилах.